Так. А ми туди можемо пройти чи ні? Йдемо подивимося. Мої вже пішли на сніданок, а я тільки виліз. Так добре сьогодні спалося. Пане, отам ресторан. Так добре сьогодні спалося, що це просто не міг проснутися. Чую, Марко вже з Олею проснулися, а я ну ніяк. Хоча подушка, не люблю цих м'яких подушок. Так, знаєте, наче спину, я кажу спину, шию заспав. Вмився, ще не брився. Оля з Марком пішли на сніданок. Ми проживаємо в готелі Holiday. Це такий доволі, знаєте, новий готель. Тут просто все так, ну просто пахне такою, знаєте, новизною, чистотою, свіжістю. Ну, реально дуже класно. Так як ми приїхали, виходить, в не сезон, це вересень, друга половина вересня, то, в принципі, тут готель має свої басейни і має теплі басейни, але за рахунок того, що зараз не сезон, басейни тут не працюють. Ми їздимо на басейни в Люмініцу, там басейни працюють. Але номер, до прикладу, двохмісний, якщо він в сезон коштує там від 2000 і вище, зараз ми за номер тут оплачуємо 1000 гривень за проживання. Сніданки, звичайно, що в номер не входить, бо тому що і так половина оплати за номер йде, бо не сезон. А їздимо ми на ті озера, з людини платимо 200 гривень. От. Раніше, звичайно, що була шведська лінія, коли повна загрузка готелю, сніданки входять в ціну. Зараз ти собі заходиш в ресторанчик, є меню, замовляєш все, що хочеш, і їсиш. Оля з Марком пішли на сирники, я йду теж подивлюся, що там можна замовити. Ходіть. Ой, певно, я не туди попав. Ой, треба йти в обхід. В обхід. Думав, так скорочу сюди дорогу, а ні. Треба так йти через центральний вхід в ресторан. Ну, ходіть, подивимося. Там є ігрова кімнатка. Тому і Марко рвався з самого ранку. Він вчора пішов, подивився, що там ігрова кімната, і все, йому вже не цікавить ні сирники, нічого. Цей готель на самому в'їзді в Солотвино. Зараз я вам покажу. Зразу от коло оцих от старих веж.
О, точно. Ось бачите, через оцей міст переїжджаємо, тільки як в'їжджаємо в Солотвино. І ось по центральній дорозі вже цей готель. Дуже зручно, тому що ми практично в центрі, центральна дорога. Так як ми їздимо на машині, то нам це взагалі раз-два і готово. О, чуєш? А та далі горлопанить. Он. З Сашком щось свариться. Алка, Алка. Тут такі круті сходи. Ходять. <clears throat> Тут, чесно кажучи, коли от іменно йде сезон, то. Ой, на дворі свіжо. Ось зразу вхід в ресторан. Можна йти туди з центральних дверей, а можна сюди. Тут, коли сезон, направду, то, чесно, дуже класний готель. Є залізниця. Тут проїжджає поїзд, але за добу не знаю, напевно, що я чув і бачив два рази, що проїжджав. Ну, типу, він не в напряг. Не в напряг. О, а тут, напевно, туалет і ванна літні. І ось. Теж вони якусь базу будують ще одну. Там приватний сектор. А ось тут, бачите, теж є басейни. Оцей басейн, виходить, дитячий. Тут басейн з соленою водою, а там прісною водою. Але, виходить, так як зараз басейни вже не працюючі, їх не очищають, їх не підігрівають, тому, відповідно, ми тут не купаємося. Марко там на батуті стрибає. Ось зразу, бачите, центр. Центр, от коло цього ратуша, що це, чи що це, не знаю. Ми ходили от в ресторан туди на вечерю вчора ввечері. Поїли, так далі. Досить непогано. Від Солотвина залишаються, направду, на сьогодні одні позитивні емоції. <clears throat> Захрип зранку. Захрип. О. Котусечка, що ти, граєшся? Біжи туди, біжи, біжи на ковричок. Ножки холодні.
Подивися.
Бачу. Що тобі подобається, Маркусь? Клас, грайся. Сьогодні ми вирішили. Ось яка гортензія, але дивись, височезна.
Ага, красиво.
Червона. Обережно, бо машина.
Ой, забор який, ти подивись, забор, йо-моє.
А он, тут, бачиш, тут всюди такий забор. Це, бачиш, це прості, це звичайні.
Це взагалі. А диви, яка штукатурка красива.
Дуже гарно, мені теж сподобалася штукатурка.
Така цікава якась.
Дуже гарно. Ну це, мабуть, чийсь приватний будинок, а може і ні, може і здали.
Це звичайна вулиця. Бачиш, якби б здавали би тут кімнати, то би писали би там здам кімнату, здам кімнату.
А вони вже все закрито. Ти бачиш, ролети закриті, вони вже виїхали, закрили сезон.
Де ти бачиш рулети закриті?
Ось, дивися.
Це жалюзі на вікнах, день і ніч, такі як в нас на кухні.
Ну так жалюзі. Та ні, ну не дивися.
І ми теж. Ну тут не спори, тут за. Але внизу відкрито.
А я думаю, це вже люди про це, знаєш, як люди вже поїхали туди, там десь, де вони там, в Ужгород чи де живуть, а це все оставили вже.
Може. Все може бути. Ну от такі от будиночки, от подивіться. Трьох-чотирьохповерхові.
А це взагалі, це яка школа.
Це звичайне село. Та, це звичайне українське село. Ну, правда, тут це рахується типу як курортна типу зона. То. Ми їхали на машині 10 хвилин, а тут вирішили пройтися, подивилися на карті, що йти 8 хвилин пішком. То вирішили пройтися. То зараз ми ото і прогуляємося. Ну, а там подивимося, тут недалечко нам йти до тієї бази. Добрий день. Добрий день. До бази Люмініца. Такі от невеличкі вулички і там, і куди не подивитися, бачите, всюди такі от доми. Ну, а ми, якщо буде все окей, і будемо проїжджати далі і їхати до Мукачева, то ми будемо проїжджати через село Нижня Апша, то там оці от будиночки — це найнижчий будиночок, який там по дорозі трапляється. Ну, але це буде пізніше. Вон Марко з Олею і Сашком. Ідуть Марко в куртці, але з колом. В куртці, але з колом. Ось поліція. Ну, йдемо вперед. До басейнів.
Маркусик! Тобі не холодно? Тепло? Ранок 14 градусів, а вони вже плавають. Ану, легенько, легенько ножками. А який молодець.
Тобі подобається так?
Моржик. А як гарно пливем, пливем. Доброго ранку. До черепашки не пливіть.
Зранку проснулися, поснідали і зразу примчалися, прибігли сюди. До речі, я, чесно кажучи, думаю, що це одна база, отак, бачите, візуально. А це ж сім'я, типу батьки і діти. Це називається Люмініца, а ось ця от називається СОЛЯНИЙ КРИСТАЛ. Зараз 22 градуса тепла. Басейни дуже гарячі, температура в басейні 42 тут і 30, ні, 29 отам, в тому великому басейні. Ми, правда, напевно, що годин 3-4 просто от не вилазили з одного в другий, з одного і в другий басейн тусувалися. І тепер вже у нас обід, зараз у нас виходить 13:23. Ми вирішили піти собі поїсти.
Чекаю, лежу. Чекаю, Алла пішла на передягалку. Ми вже всі готові, позбиралися і Сашко, і Оля, і Марко. Чекаємо зараз Алуху, йдемо кудись в ресторанчик поїмо. Тоді підемо додому, трішки відпочинемо і, думаю, так година десь четверта, вернемося сюди вже до кінця дня. Отакий, знаєте, пасивний відпочинок, але дуже комфортний і найголовніше, що він оздоровчий. Оздоровчий. Солона вода дуже багато всього лікує і ну, реально класно. Типу, для тих, хто дійсно не були жодного разу, то вам варто приїхати просто навіть для того, щоб подивитися, що воно собою являє і як. А он, іде наша принцеса на горошині. А, до речі, ми в готелі на 2 доби зняли наш готель і плануємо завтра ще таки на одну добу залишитися тут, в Солотвино. І якщо буде все окей, то знімемо собі якийсь із цих номерів. Ну, подивимося по ситуації.
Я їй заказав торт.
Так, замовили собі трошки їди, таку от курочку, піцу. Дивіться, ще одну таку от піцу.
Ти хоч в інтернет не викладай.
А Оля, бачите, отаке з'їсть, непонятно що, але каже, що смачне.
Вафля гонконгська з куркою.
Ага, вафля з куркою гонконгська.
Ти Гонконг вже таке їдять, інтересно,
Ну, по солотвинськи. Ми погостилися. <laughs>
по-мужськи. Там вони, правда, убрали
Марко грається. Тут, до речі, дуже велика ігрова кімната для дітей. Дуже Маркові було цікаво. Був ще хлопчик і дівчинка, вони собі гралися, бігали, бігали. А тепер взяли ланчбокси, бо тому що ми не з'їли.
75.